Мої вітання, друзі! Знаєте, маю на сьогодні досить непоганий настрій, тому що маю в квітниках, як бачите, досить непоганий рівень снігу, особливо попід трояндами. Загалом було вже в нас чотири сніга. Ну, перший потаяв, другий на початку січня теж потаяв, як бачите, от текло з хати, так воно і замерзло. Ну і все. І після того, як почалися в нас хороші такі морози, я в такий зайшла ступор, знаєте, що навіть не хотіла, ну, нічого. В мене отакий є, коли починається холодний період, такий морозний, я оце ніби зжимаюся і, типу, я в доміку, знаєте, а ніби цього всього немає. Перечікую. Але по мірі того, як крепчали нічні морози, накатував і сніжок. Ну, якщо два перших сніга потаяло, то два наступних сніга вже такі в холодні морозні ночі, які пройшлися, в нас таки зупинилися. Подивилася я прогноз погоди і до кінця січня, і ще до середини лютого. Аж до середини лютого це точно, далі я просто не знаю. Морози будуть сильні. Я зрозуміла, що, друзі, цього року зима в нас сама справжня. І потрішки закидаючи свої троянди після першого сніга, потім після другого, знаєте, мене почало відпускати. Змирилась, почала знову виходити на прогулянку із гарячою кавою. Просто ходила, дивилась і звикала до нового сьогодення. Цей контакт мене почав потрішки заспокоювати, і я почала дещо підмічати і робити деякі висновки. Це я відмітила те, що дуже задоволена тим, що всі вертикальні хвойні я таки, хоч пізно, та все одно попристригала їхню ширину, тобто довжину бічних пагонів. Тепер їм точно ніякий сніг не страшний. І хоч після такої кардинальної обрізки деякі екземпляри виглядають дійсно дуже худенько, смішно, та я знаю, що я на вірному шляху. Тим більше ті, які швидше йдуть у висоту, ніж в ширину, прості та швидко зростаючі. Ну, а ширина у них підтягнеться саме тоді, коли на бажаній для мене висоті я пристрижу їм верхівку. Тоді товщини буде ставати достатньо. Взагалі, знаєте, ось вийшла на город і звернула увагу на красу природи. От прості такі листяні дерева, так, вони в височині, десь там далеко. І тим не менш в цю пору вони виглядають просто чудово. <laughs> Навіть ось мої бур'яни, Теж виглядають красиво. І зробила для себе такий висновок, що в декоративному саду обов'язково мають бути крупноміри. Ось в мене тут тільки абрикос, <laughs> ну із таких великих дерев. Це не декоративне, звісно, дерево, і тим не менш, от воно поєднується із пейзажем позаду за парканом і, ну, досить гармонійно в цілому виглядає. Ну, це, напевно, важливо. Та й в спекотну погоду крупноміри створюють такий прихисток і поліпшують життя, дійсно, іншим садовим рослинам, <laughs> тому ось пару своїх недорізаних дерев таки залишила. Залишила їм зверху трішки молодих гілочок. Хочу формувати такі ніби чупа-чупси, тому що дійсно в саду без вертикалі ну ніяк. Тим більше от взимку ну, це буде просто дуже пусто. І ось тут посередині маю сакуру на штамбі. Купувала її, штамб був низенький, десь метр, метр двадцять. Це е, поміж троянд і інших високих багаторічників, які тут є, ну якось виглядає куцовато. З роками потрішки її піднімаю, хочу зробити так, щоб вона прикрила стовби та дроти, тому що гармонії ці стовби точно не додають. Також розумію на сьогодні, що ці вертикалі, листяні або хвойні, мають бути не менше трьох метрів, тому що для саду все, що нижче, метр два – це ні про що. Ну, а все, що вище, буде просто дуже складно обслуговувати. Ну, теж я говорю конкретно про <laughs> свій випадок. Помітила, що дуже красиво в засніжений період виглядають саме ялинки та сосни. Прям дуже гармонійно, дійсно це їхня пора. Тим більше, що от сосни мають таку свою довгу хвою, яка просочує сніг, і виглядають вони прям, ну, фантастично, ну, дуже красиво. Навіть більше мені подобаються сосни, ніж ялинки. Просто чудово. Сосни в мене такі прості, і я буду їх всі формувати. Якісь буду просто підрізати так, щоб вони ущільнювалися десь так до трьох метрів в висоту, а якісь буду формувати якимись цікавими формами. Також досить декоративно саме в цю погоду виглядають осоки та пенісетуми, тому що, як і сосни, їхні травинки просочують крізь себе сніг, і вони під ним не вилягають. Ось також ковила хвіст поні. Тут вона в мене посаджена, посаджена прямо так кругом доріжки. Теж дуже красиво виглядає, розвивається собі на вітру. Осока бронзформ. От влітку дивишся, вона ну така, не жива, не мертва, правда ж? А осінню і ось зараз зимою на снігу оці її травинки, ну просто перлинка. <laughs> Просто перлинка сьогоднішньої погоди. Звісно, мої рослини ще не в тому віці, щоб я могла підкріпити свої слова Дійсно красивими кадрами, та я думаю, ви мене зрозуміли. Звісно ж, красиві в цю пору і вічнозелені рослини, та теж не всі. Бо не всі вони дійсно красиві в мороз. Ну, вічнозелені рослини – то окрема тема для розмови. Сьогодні я її розвивати не буду. Так, бачите, на жаль, сніг якось так ішов <laughs> з однієї сторони на другу, і не у всіх рослин прикрита коренева система. На жаль, от такі рослини, які мають зросту десь там по коліно і вище, самі себе закривали від того, щоб сніг прикрив їм гарно прикореневу зону. І треба робити це вручну. Це, друзі, таким чином зимують мої, скажімо так, нещодавної посадки рододендрони та азалії. Ну, напівприкриті. Бачите, ящик, зверху один мішок і все. Дві стіночки повністю відкриті. Красиві також дуже подобається мені, як незрізані очітки тримають ще й досі свою форму. От вже діло йде до кінця січня, а вони й досі тримаються. От якби зрізала, навіть і не знала би цього. Тут в мене ось так, бачите, ціла галявинка цих очітків. Ось теж, ой, цей злак не пам'ятаю, як називається, підпишу. Но він уже трішки не так виглядає. От такі злаки, де є такі прям гілки і на них вже листя, от виглядають не так красиво, як осоки та пенісетуми. Моя помпасна трава вже від морозу лист повністю в неї спсувався і полягав на землю. Теж, бачите, вона зимою не декоративна, хоча трималася красива зелена досить довго. Десь вже так до, ну, до початку таких сильних морозів. Потім просто от вона впала. Я ось так накрита в мене магнолія. Там кінчик, правда, не помістився. Ну, дихає, коротше, вона собі отак під горщичками теж нещодавної посадки. Оце все в мене під горщиками. <laughs> Ну, цей рік вже не було як залишати цих малюків невкритими. Це в мене тут магнолії, рододендрони та вейгели. Троянд у мене тут небагато, та теж вони прикриті тільки обрізками айстри та хризантеми. Ну, надіюсь, що буде ще більше сніга. Тому що сніга, друзі, на самому ділі нападало зовсім небагато. Ну, може, по кісточку за весь час ось до сьогоднішнього дня. Правда, що в садочку трояндам більше пощастило, тому що там я згрібала повністю з усіх доріжок, <laughs> таскала той сніг і тим не менш, ну, прикопала їх досить непогано, в крайньому разі все, до чого я дістала. Якісь от прикриті навіть зовсім повністю, ті, що поменше, якісь там на три пари бруньок, ну, я ж кажу, якісь більше, якісь менші. Ну, а все, що отак далеко від доріжки і от біля самого паркану плетисті троянди, взагалі я оце залізла, поміряла, отам от Флорентина, в неї снігу на півпальця. Це, ну, скільки там, одна-дві пари бруньок може.
Ну, Флорентина взагалі-то і не вимерзає, тому за неї я не хвилююсь. Ну, багато чого в мене залишилось не прикрити, але багато чого і дуже гарно накрито. Тому все, всі хвилювання я вже на сьогодні відклала. Дуже гарно виглядає на сьогодні також і будлея. Сорт підпишу, назва сорта в мене є, це я колись купувала в Бережнюків. Не дуже вже так кольором вона схожа на той сорт, якийсь там ред, який я замовляла, та я так подивилась по іншим каталогам, ну так, якась вона, в принципі, така і є, не те щоби червона, ну, така яскравенька. І вона, до речі, цей сорт дуже ароматний і він невисокий. От чомусь з року в рік він в мене от такий, ну, трішки більше, як по коліну, я знаю, сантиметрів сімдесят, напевно. А ось ця у мене з базару купувала з маленького пакетика, не пам'ятаю, скільки їй років, три-чотири. Ну, я тієї зими її пересаджувала. Так саме тієї зими, коли я тут все і садила і організовувала цю діляночку. Там, до речі, в мене є декілька фото з того часу, і я вам якось їх вкладу, як я тут це все садила саме в цей час, в січні. Отак, рік на рік не приходиться, тому, друзі, треба пам'ятати, що у нас в Україні, як би то не було там тепло деякими зимами, морози все одно будуть. Зима все одно прийде, зима все одно візьме своє, бо така в нас країна. Ну, звісно, я вже не говорю про якісь там глобальні катаклізми, глобальне потепління, не знати там таке, що в нас прям буде Африка. Ну, до цього, я думаю, в нас ще час є. На сьогодні добре видно, наскільки темний лист має юкка, плющ та троянди. Але, ну, як на мене, юкка розкішно виглядає, коли от одна поділка, а коли кущик загущений, то виглядає він дещо нечепурно. Ну, цим я займуся вже, коли розтане сніг. Також дуже мені подобаються на сьогодні спіреї. В крайньому разі, ті, які я маю, всі мають ось такі світло-коричневі пагони. От таких карликових маю тільки ось дві зараз. Ну, там є ще новиночки, але їх тут сьогодні не буде. Як гарно павутинкою виглядає їхній кущик. І от зверніть увагу, друзі, які красиві зараз дерева отам за парканом. Ну і дейція теж має на сьогодні красивий світло-коричневий колір своїх пагонів. І отак цікаво в неї відлущується кора на дорослих вже гілочках. І тут я, друзі, помітила, що в мене і спірея вангута, і абрикос, і тамарікс, і чубушник, які мають однаковий світло-коричневий красивий взимку колір пагонів, ще й посаджені поряд, ну, можна сказати, прям групою. А коли я стою біля тамаріксу і дивлюсь на його пагони, абрикос виглядає ніби його продовження. Модрина теж має світлий колір, там в модрини вже важливий не так колір, як сам малюнок на пагонах. Ну, дуже красивий, дуже цікавий.
Можна отак сісти або стати і просто розглядати. Ну, я поки що розглядаю все сидя, тому що воно в мене <laughs> все маленьке. Ну, нічого, надіюсь, скоро підросте. В мене така звичайна якась європейська модрина. Ну, от, напевно, і все, друзі, що мені на сьогодні в сніг кинулося в очі. Ну, можна ще додати сюди високорослу бруслину, можна додати піраканту, та вони в мене ще маленькі. Також щодо ґрунтопокрівних рослин, хвойних, нехвойних, неважливо, вічнозелених, взагалі не видно сніжну погоду. А, до речі, друзі, я повністю закидала снігом ось свою фотінію та дві карликові азалії. Ну, ось жимолість шапкова. Ну, теж на сьогодні вона ще мала, щоб я могла сказати, що вона в сніг красиво виглядає. Ці ось мої рододендрони теж, як бачите, нічим не вкриті. <laughs> Одна в них надія тільки на сніг. І, друзі, я дуже задоволена також тому, що я не тільки висоту познімала своїм кущикам троянд, а навіть пообрізала всі листочки. Дійсно, от зараз сніг вигляд, ну, дійсно якийсь естетичніший, якось чистіше, тому що отут, де я не встигла дообрізати, то це просто якийсь жах. І от деякі троянди просто повилягали на землю, положило снігом деякі гілки, Сентенер Делайлес, яка ось до останнього тримала свої квіти, гілочка Вані Дюпрей, також гілочка в The Alnwick Rose, саме такі тоненькі гілочки, які були десь там не підв'язані. Ну і ще чому я кажу, що рада, що обрізала лист, тому що цього року, бачите, такі морози, як попередню зиму, ці троянди свій лист тримати красивим не будуть. Ось воно вже таке покукожилося, <laughs> до весни воно точно вже не витримає. Ну, а тут, де бачите, кущики обрізані, якось навіть і мішечки особо так не заважають. Звісно, плетисті троянди я не обрізала, тому що я їх не знімаю, і мені просто шкода було їх заголяти. Хоч, звісно, то листя там від морозу їх не захищає, ну, морально мені так було легше. Хотіла зробити сьогодні живу прогуляночку, та як почала знімати, зрозуміла, скільки всього мені раптом захотілося сказати, я просто зрозуміла, що ну це буде дуже надовго. Тепер буду і тут збирати сніг по доріжкам і засипати свої троянди, хоч їх тут зовсім мало, і їх не видно, та хто може пам'ятає з літа, вони тут такі є. Так, я не говорила зовсім про наші температури, зроблю скріншот і виставлю на екрані, щоб я там нічого не пригадувала, тому що вже скільки всякого було і скільки ще всякого буде там до середини лютого. Ну, знаєте, друзі, в мене на сьогодні Думки такі. Добре, що на ці морози є хоч трішки снігу, ну а так як є сніг і ще морози будуть, то добре, що ці морози є і немає, знаєте, серед них плюсових температур, що це все розтане, а потім тільки бах і знову мороз. <laughs> Трішки впустила в кадр своїх качок, які все літо, поки я показувала вам троянди, кричали тут не своїм голосом. Це в мене тут є ще довоєнна качка, яка привела мені серед літа п'ятьох каченят. Одна, одне каченятко, бачите, трішки таке кривеньке, вкалічилось. Ну, кажуть, що якось, да, перезимує. Холодно їм, звісно, лягають собі на ноги, гріють ноги, та в купанні в теплій воді вони собі відмовити не можуть. Але курі більше мерзнуть, вони так тільки поїдять, поп'ють і <laughs> ховаються. Але почали нестися, от не розумію, що їм сталося так холодно, вони почали нестися. Також, друзі, ще хотіла сказати, що не вистачає взимку в садочку мені також красивих якихось декорацій. Ну, це таке все з часом. Все, друзі, буду із вами сьогодні прощатися. Дякую всім, хто був зі мною. Хочу побажати гарної зимівлі всім нашим рослинам і, звісно, світла, тепла та миру в кожному домі. До зустрічі, друзі, в наступному відео.